Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхали тут до чоловіка у Підбуж. Є такий кінь. Десь 10 років коньові, називається Лисий. Теж кінь такий моцно годований, але кажуть, що кінь працює кожен день в лісі. О. Кінь працює кожен день в лісі, на волоці. Чекай, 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 не біжи, дай обійду. Кінь досить гарний.
Він є вострий у дорозі.
Та, бо гриляк їде, зараз гриляка переїдемо.
Має таку гарну, гарну вузьку лисину, має передки. Кутий на чотири ноги, такий кінь досить, досить, досить живий. Підкутий. Моцний коник. Ага. Гарний коник. Чекай, бо машина їде, Коль. Та бо то треба вже перекувати.
Так, та я його завтра перекую, як то я сам перекую.
О.
Я всі коні сам кував.
Має гарну лисину.
Він не дає.
Має перед. Кутий на всі чотири. О. Ну, карк теж має такий.
О, трохи того. Як дощ паде, то...
Каже, сильно му їсти не дає, каже, але каже, як...
Чуєш, Віталій, ходи сюди. Возьми. Як дощ паде, то трохи зле, бо дощ тут.
Стоїть дощ тут, а?
Дощ тут.
Ну, видиш, він такої не має, але видно, що він годований. Видиш, він каже, господар, що сильно не годує, каже, так пацетко не доїсть, то він замість того. Ну, карк має файн. Біжи з ним, Коль.
Ну, все, що він, що пацан не доїдає, то він...
То ніхто коні не годує.
Та, тут. Ну, в тих краях, то в горах годують моцно коні. То є Підбуж у нас. Тут коні що один, то ліпший. Тут вже трошки більше коні в Підбужі тримають. Бо там я був в стороні, там гуцули, там інакше коней не признають, бо там все гори. Ладний коник. Кінь працює постійно на поєдинку в лісі. Кінь спокійний, не копає, не кусає. Каже, чоловік ніколи навіть не дзембає, не дзембає постійно. Пішти. Ладний такий коник. Але спокійний, як дитина. О, що ти?
Та він має поза два об'єму спокійно, правда?
2,18.
О, 2,18 обхвату має.
Я його купував, він мав 2,15, я його купив. Він був такий.
Моцний. На поєдинок якраз то, що треба.
Ну.
Ми тепер були в стороні. Ну там всі коні малі такі, ну але там теж там треба коняк. Би ся чіпав землі, блін, по тих горах. Ми ледве вийшли там до хлопа, до хати, там такі шкарби.
Та він і оре,
Воре сам.
Перевід, не перевід. Та побігай трохи.
І таке. Берни його, конь. Ладний кінь. Доїдає за свиньов, правда, каже господар, кисле, не кисле, все пече. Але і виглядає так порядно. Має, шию має грубезну такі. Та, вважай, би не зачепив браму. <laughs> Кутий на штири. Та вміє попри. <laughs> Зад наробить, та.
Біля.
Моцний, моцний коник, моцний. Моцний. Такі от коні, село Підбуж. Гарний коник, ладний.
А перед тим, якого я коня мав, навіть ось і сховаю.
А де сидів?
Та я
старий був. Та старий був. А може 15 років мав?
Та мало, я вже що покажу.
Такий от коник. Такий от коник. Заводи його. Такий от коник. Наразі дякую всім за увагу. Шу, Тузик.
Геть вищий намного від нього. І довший був від нього. І ноги мав ще ось такі.
Заводи, Коль. Є.
Він має метр 68, а там той мав метр 72.
По холці має? Чи по тілу?
Так, по лінії, по тім, по метру. По рулеті.
Так.
Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні! О!